Вітаю! Я Коровіна Ольга Сергіївна, вчитель фізичної культури комунального закладу ліцей номер п'ять Покровської міської ради Дніпропетровської області. Ходімо в осередок мого натхнення. Це моє життя.
Мій педагогічний стаж роботи на посаді вчителя фізичної культури складає чотирнадцять років. Уроки фізичної культури в школі в порівнянні з іншими дисциплінами є відмінним інструментом для всебічного розвитку дитини. Завдяки спорту в дитині розвиваються та формується вміння працювати в команді, дисципліна, лідерство, толерантність і здорова конкуренція. Не кажучи вже про те, що фізична культура в першу чергу здоров'я дитини, фізичне, емоційне та психологічне.
Життєве кредо – здоров'я не все, але без здоров'я нічого.
Мета моєї педагогічної діяльності – організувати фізичне виховання з дітьми таким чином, щоб воно забезпечило кожній дитині гармонійний розвиток, допомагало йому використовувати резерви свого організму для збереження, зміцнення здоров'я і підвищення його рівня. Реалізація фізичної складової здійснюється через ранкову гімнастику, рухливі перерви, фізкульт-хвилинки, рухливі ігри, фізкульт-паузи. Ці заняття супроводжуються музичним оформленням. Це активізує та організовує учнів до подальшої роботи. Рух – це життя. Саме під таким девізом проходять місячники та тижні з фізичної культури, челенджі, флешмоби, години спілкування, уроки бесіди, конкурси малюнків, відеодайджести ранкових зарядок щодо проведення занять з фізичної культури. Постійно працюю над підвищенням свого фахового рівня та педагогічної майстерності. В умовах сучасного світосприйняття під час пандемії організація навчання стала дистанційною. Чи можна викладати дистанційно фізичну культуру? Так, головне експериментувати та не зупинятися. Крім синхронного навчання, я використовую асинхронний метод викладу матеріалу. Записую, монтую, завантажую на YouTube-каналі відео і розміщую на платформі Classroom, де учасники освітнього процесу можуть його переглянути і виконати запропоновані мною активності.
Що
Для мене спорт У наші дні спорт став особливо популярним заняттям. Всі ми знаємо, що спортом займатися просто необхідно, адже значення спорту в житті людини важко переоцінити. Я обожнюю спорт. Беру активну участь у волонтерській фізичній діяльності міста, міських благодійних акціях, спортивних забігах. Я не зупиняюсь на досягнутому, бо рух – це життя. Закликаю всіх берегти своє життя та здоров'я, адже це найвища цінність. Зміцнюйте гарними спортивними вправами своє фізичне, емоційне та психологічне здоров'я.